Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для тільця на період з 30 грудня по 5 січня. І так, тільці, я вас вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю всім позитивних емоцій, щоб 24-й рік забрав все негативне, а 25-й приніс тільки позитив. Давайте будемо дивитися, що ж вас очікує на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення. І витягнемо дві карти як доповнення: небажану стратегію і бажану стратегію для вас. І так, дивимося, що ж приготував вам тиждень. Початок тижня, четвірка кубків, середина, шестірка мечів і завершення тижня, трійка мечів. Небажана стратегія для тільців, королева мечів і бажана лицар кубків. Тільців на початку тижня четвірка кубків говорить про те, що тільці не задоволені своїм станом. Щось їх, можливо, не влаштовує в їхньому житті, можливо, на роботі якісь, так знаєте, от працюєш, працюєш і вроді сидиш на місці. А вроді зарплата в тебе хороша, але щось ти не ростеш. І на початку тижня, можливо, от така якась незадоволеність своїм станом. Четвірка кубків нам говорить про емоції, тобто це буде щось у нас в душі, всередині відбуватися. Хоча в нас є можливість, хоча перед нами стоїть четвертий кубок, якщо ми повернемо голову туди, ми побачимо, що там рожевий світанок, у нас є кубок і все в нашому житті може змінитися. Але ми не хочемо дивитися в ту сторону, тому майте на увазі, що десь на початку тижня у вас буде якась можливість, щоб себе порадувати. Середина тижня, шестірка мечів говорить про те, що, можливо, ви захочете щось розпочати спочатку. Тобто четвірка кубків, ви сиділи собі, обдумували, можливо, хтось таки повернув ту голову, побачив той шанс. І шестірка мечів нам говорить про те, що ви хочете розпочати якусь свою справу, якісь нові починання, ви не хочете вже більше якихось конфліктів, які були по п'ятірці мечів, і ви хочете щось розпочати, хочете щось змінити в своєму житті. Но на кінець тижня в нас випадає трійка мечів. Про що трійка мечів нам говорить про те, що якась подія в нашому житті завдає нам болю. Все рівно ми вертаємось в якусь ситуацію, де нам було, наприклад, боляче, хтось нам зробив боляче, судячи по всьому, це може бути жінка повітряної стихії, зараз я до неї дойду, тому майте на увазі, що якщо у вашому житті може бути така ситуація, зробіть так, щоб трійка мечів ця у вас не програлася.
Тим більше, що прогноз я виставляю набагато раніше, і ви вже собі будете знати, як вам поступити в цій ситуації. Небажана стратегія для тільця — королева мечів. Королева мечів — це в нас жінка, близнюки, терези або водолії. Тобто не бажано, якщо у вашому житті з'являється така жінка, не бажано з нею, наприклад, конфліктувати, з нею не мати ніяких стосунків, тому що, можливо, вона вам завдасть якогось болю. Королева мечів у нас така холодна жінка, вона, в принципі, може і ранити, тут нічого такого дивного. Ще не бажана така стратегія. Можливо, ви хочете щось змінити в своєму житті, ну дуже різко от починаєте діяти. Якщо по шестірці мечів ви хочете щось змінити в своєму житті, і ви починаєте як королева мечів, тобто рубіть з плеча, як в тому мультфільмі було, цього не варто робити. А варто робити як лицар кубків, спокійно, помірно. Лицар кубків у нас такий романтичний молодий чоловік, який підходить до всього з любов'ю, з емпатією, з романтикою. Тобто, якщо у вас є якась ситуація в житті, де вам треба поступити, і ви не знаєте як, краще поступити отак, більш спокійно, не спішачи. Якщо це стосується взагалі стосунків якихось, не варто отак робити, отак холодно, з якимось таким холодним розумом, а варто підходити більш романтика, емоції, подарунки і щось більше отак. Якщо це ми не говоримо про стосунки, хоча тут прям воно як очевидно все, ми можемо говорити про те, що нам бажана стратегія не спішити. Якщо ми хочемо щось розпочати, лицар кубків, він такий повільний, він шукає якісь нові знайомства, він шукає людей, з якими він може співпрацювати, або ж вирішити якісь свої питання через таку людину. Це по знаку зодіака може бути рак, риба або скорпіон. Якщо у вашому житті є якісь питання, які вам потрібно рішити, і у вас є така людина, ви звертаєтесь до неї, і вона вам допоможе. І так, тільці, ще раз вітаю вас з наступаючим новим роком, позитивного вам тижня і до зустрічі!